Привіт! Мене звати Іван. Ви на каналі про життя та подорожі. І я вітаю вас із сонячної Хорватії. Якщо ви дивитесь це відео, то, можливо, розглядаєте переїзд до Хорватії з подальшим пошуком роботи. Подібне відео я сам хотів би побачити до переїзду в іншу країну. Сьогодні, друзі, ми із вами детально розберемо все, що пов'язано із зарплатою та видами роботи в Хорватії. А саме, де реально знайти, які зарплати по професіях, в яких регіонах грошей більше, а де робочих місць найбільше. І головне, чи можливо знайти роботу без знання хорватської або навіть англійської мови. Окремим блоком розглянемо таксі та доставку, скільки реально можна заробити, від чого залежить дохід і в яких містах шансів найбільше. І ще статистика: безробіття, зайнятість, іноземці на ринку праці, сезонні роботи та логістика, водії вантажівок, склади, перевезення тощо. Якщо вам цікава ця тема, то приєднуйтесь, підпишіться на канал та погнали! Отже, як влаштована робота в Хорватії? Коротко і по-людськи. Почнемо з реальності. Хорватія – туристична країна з сезонним поділом, і це дуже впливає на ринок праці. Влітку потрібні працівники в готелі, ресторани, прибирання, кухню, магазини та логістику під туристів тощо. У великих містах і навколо них склади, будівництво, офіси, транспорт. І окрема історія – це іноземні працівники, яких тут дуже багато. Чому це важливо? Бо якщо ти без мови, твій найкоротший шлях зазвичай веде туди, де робочий процес стандартизований, є бригадир або супервайзер, мало спілкування з клієнтами, або компанія вже має досвід із іноземцями. Прямо зараз Хорватія активно видає дозволи на роботу іноземцям. Наприклад, з 1 січня по кінець жовтня 2025 року було видано приблизно 149 тисяч 200 дозволів на перебування та роботу, з яких майже 19 тисяч 400 сезонні. Тобто робота є, роботи нема, питання не загальне. Найбільш гостре – яка саме робота, в якому місті, з якими документами та на яких умовах.
Друзі, почнемо із статистики. Пункт перший. Офіційно на кінець 2025 року цифри по безробіттю та працевлаштуванню такі. Кількість зайнятих людей 1 мільйон 717 тисяч 302 людини. Зареєстроване безробіття 4,6% для чоловіків та 5,2% для жінок відповідно. Це означає, що ринок не виглядає як катастрофа без роботи, ні. Проблема радше в тому, що не вистачає людей у конкретних сферах, а особливо сезонних. Пункт другий. Середня зарплата по країні станом на листопад 2025 року виносить 1498 євро нетто. А це означає, що медіана нетто виносить 1278 євро на місяць. Що це означає простою мовою? Середня підтягується вгору високими зарплатами, а медіана ближче до типової по країні. І ще важливий маркер. У листопаді 25-го найвищі середні нетто були в повітряному транспорті, тобто пілоти, 2315 євро, а найнижчі у виробництві одягу 967 євро. Пункт третій. Скільки іноземців працює фактично? Якщо говорити чесно, то скільки іноземців працює, точно порахувати складно, але є дуже хороший індикатор, а саме видані дозволи на перебування і роботу. За період з 1 січня та до кінця жовтня 2025 року найбільше видано дозволів у таких сферах. Перша. Туризм і громадське харчування – 48 тисяч 344 дозволи. Будівництво – 44 тисячі 888 дозволів. Промисловість – 20 тисяч 616 дозволів. Транспорт і зв'язок – 11 тисяч 303 дозволи. Торгівля – 7404 дозволи. Тобто іноземці тут масово працюють саме там, де часто можна стартувати з мінімальною мовою, бо роботодавці вже звикли. І найцікавіше – топ національності за кількістю дозволів у той же період часу. В першу чергу це Боснія і Герцеговина, Непал, Сербія, Філіппіни та Індія. Де в Хорватії зарплати вищі і де реально більше роботи? Офіційна статистика по округах за 25 рік показує, що найвищі середні зарплати у першочергово це місто Загреб 1645 євро нетто, а найнижчі у Вировиці 1282 євро. Середнє по країні за цей період приблизно 1444 євро. І ось важлива думка. Узбережжя не завжди найбагатше по середній зарплаті, бо там багато сервісних робіт із нижчою оплатою. Але там може бути більше вакансій сезонно і, відповідно, більше шансів знайти роботу без мови.
Наступне цікаве питання – це де найбільше робочих місць. Як індикатор подивимось, де найбільше видано дозволів на роботу іноземцям по регіонах. Загреб – 36 817, Істрія – 21 589, Спліт – 15 609, Рієка – 13 930, Дубровник – 11 204, Задар – 9 919. Що це означає практично? Найбільше постійної роботи цілий рік – це Загреб і навколо, на складах, в офісах, в логістиці та будівництві. Найбільше сезонних шансів – Істрія, Далмація, Дубровник, Задар та Рієка. А тепер розглянемо зарплати по професіях. Тут я подам діапазони, бо в Хорватії розкид дуже великий. Відповідно, місто, сезон, компанія, години, чайові, житло від роботодавця – все це впливає на кінцеву суму. Для професійних діапазонів я використовую велике хорватське зарплатне опитування «Моя плаца». Зарплати вказуються нетто. IT та білі комірці. Більшість заробляє від 1400 до 3500 тисяч євро. Логістика, склади, транспорт. Комірник 950 до 1700 євро. Кур'єр-доставка 919 1950 євро. Водій таксі 880 до 2300 євро. Водій вантажного транспорту 1030 до 2500 євро. Туризм, готелі, ресторани, а особливо актуально в сезон. Офіціанти 1400-600 євро. Кухарі-спеціалісти 1600 до 1800 євро. Покоївки, прибиральниці 1300-1400 євро нетто. Це дуже корисна опорна реальність, бо це не одне оголошення замануха, а загальні рамки саме по секторах. А де ж реально влаштуватися без хорватської або англійської мови? Тут я скажу прямо, без хорватської і без англійської варіанти є, але вони майже завжди в першу чергу фізичні, з повторюваними задачами, з бригадиром або в командах, де вже є багато іноземців. Найреальніші напрямки – це в першу чергу туризм, бек-офіс, тобто без контакту з гостями, мийка посуду, кухонний помічник, підсобні роботи на кухні, пральня, прибирання номерів та території. Чому це реально? Бо роботодавці масово завозять іноземців саме в цей сектор. Туризм і харчування – це номер один за дозволами на роботу.
По грошах. Орієнтуйтесь на сезонні рамки, які оговорили раніше. Друга сфера – будівництво, різноробочі, демонтаж, вантажник, такі професії. Ця сфера – це номер 2 за дозволами на роботу. Тут мова часто замінюється бригадиром і жестами, але ризики теж більші, але саме умови, безпека, сірі схеми. Третя сфера – це склади та виробництво, пакування, сортування, складські операції тощо. Промисловість і склади теж у топі за дозволами, плюс тут більше шансів на цілорічну роботу, особливо в зоні Загреба. Четверта сфера – це доставка, інколи можна з мінімальною мовою. З клієнтами мінімум спілкування та часто вистачає, знаєте, шаблонів типу «Добар дан» або «Хвала». А тепер найулюбленіше – таксі і доставка. Тут, друзі, дуже важливо не вестися на оголошення типу 3000 євро за тиждень. Ні. Реальність в першу чергу залежить від міста, що генерує попит, сезону, скільки годин реально працюєш, чи є авто своє, орендоване компанії, комісії платформи, витрати на пальне та сервіс, страховку, амортизація авто, ну і, звісно ж, чайові. Я знайшов дані, що таксист заробляє в середньому від 890 до 2400 євро на місяць нетто. Де найбільше шансів заробити? Перше місце – це Загреб, бо найбільш стабільний попит цілий рік. Офіси, аеропорт, події тощо. А вже потім Спліт, Дубровник, Задар, Рієка, Пула, де сильний сезон влітку. Там, звісно, інколи буває зрив по заробітку, але взимку може бути значно слабше. Якщо ти працюєш 6 днів на тиждень по 8-10 годин у високий сезон у туристичному місті або цілий рік у Загребі, ти можеш потрапити у саме ту верхню половину діапазону. А якщо працюєш менше, або місто маленьке, або сезон уже впав, дуже легко скотитися до нижньої частини. Далі доставка або кур'єр. Де найбільше? Загреб – найбільша база замовлень цілий рік. На узбережжі літній пік – це Спліт, Дубровник, Задар, Істрія. Але треба рахувати, чи ти там маєш де жити, бо оренда в сезон може з'їсти половину доходу. Доставка – це не магія легких грошей, це обсяг годин плюс логістика плюс витрати. Але як швидкий старт без мови, часто це дуже реальний варіант. А тепер про сезонні роботи. Сезон у Хорватії – це велика машина. За даними хорватського радіомовлення, до сфери туризму у 2025 році потрібно було приблизно 70 тисяч працівників. Типові сезонні ролі – це офіціант, бармен, ранер, кухар або помічник, покоївка, прибиральниця, рецепціоніст, продавці в туристичних зонах, аніматори тощо.
І от важлива порада. Коли тобі називають зарплату, одразу уточнюй чотири речі. Перша – це нетто чи брутто. Друга – скільки годин на тиждень. Чи є житло і харчування, і чи це безкоштовно. І четверта – чи оплачуються переробки, святкові та нічні зміни. А от сезон у сільському господарстві, наприклад, має мінімальні гарантії. Є окремо встановлений мінімум для сезонних робіт у цій сфері. Найнижча денна нетто-оплата у 25-му не могла б бути нижчою за 19 євро 20 центів, здається. Це не означає, що всі отримують лише так. Це означає, нижче не можна у цій сфері. А тепер про логістику та вантажівки. Це один із секторів, який часто цілорічний, має дефіцит кадрів і в ньому багато іноземців. Скільки ж заробляють водії? Як орієнтир, водій вантажівки в середньому заробляє від 1050 до 2,5 тисяч євро. Розкид величезний, бо залежить від того, чи це внутрішні рейси, чи міжнародні. Графіку, скільки днів у дорозі, добові, бонуси, нічні, компанія і тип вантажу. Де найбільше логістики? Загреб і область, тому що є склади, хаби, розв'язки, аеропортова зона. Але також не треба забувати про порти. Найбільший вантажний порт, до речі, це Рієка. Це офіційно зазначає Міністерство моря, транспорту та інфраструктури Хорватії. Порти дорівнює вантажні перевезення, дорівнює склади, дорівнює робочі місця. Що потрібно? Категорія, водійські права категорії С плюс Е, інколи базова хорватська, англійська для документів або диспетчера. Але бувають компанії, звісно, із своїми диспетчерами під іноземців. Наступний блок – це як шукати роботу і не влетіти. В першу чергу визнач, що ти хочеш. Сезон, цілий рік, підробіток, швидкий старт без мови. Обери 2-3 міста під свою мету. Цілорічно, Загреб плюс область. Сезон – Істрія, Спліт, Дубровник, Задар, Макарська. Ніколи не погоджуйся на роботу без нормального договору, якщо це не дводенна підміна, і то обережно. Уточнюй найважливіші аспекти: зарплатна вилка, години, житло, харчування, доплата та вихідні дні. Якщо йдеш у таксі або доставку, рахуйте витрати не скільки заробив, а скільки реально залишиться.
Що ж, друзі, а тепер хочеться підбити підсумок. Найвищі середні зарплати в Хорватії в Загребі. Найбільше шансів на сезон на узбережжі – це Далмація, Дубровник та Задар. Без мови найпростіше знайти роботу в туризмі, будівництві, на складах та на доставці. По сезону реальні зарплатні рамки – це офіціанти 1400-1600, кухарі 1600-1800, покоївки 1300-1400 євро. Таксі та доставка можуть давати нормальні гроші, але тільки якщо ти рахуєш витрати і вибираєш правильне місто та сезон. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, воно було корисне. Якщо вам сподобалось, від мене велике прохання. Підтримайте канал, підписуйтесь, ставте лайк і, звісно, пишіть коментарі. З вами був Іван. До зустрічі у нових відео. Па-па!